Привіт, сонечко! Усім нам потрібне тепле сонечко. А яке сонечко? Кому ще, крім людей, воно потрібне? А чи задумувався ти над тим, що стане на землі, коли сонечко погасне? Вірно, якби сонечко погасло, то не стало б на землі всього живого. А із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже. І дорослі, і малята, в сонця друзів скрізь багато. Ой, подивись, поки ми з тобою розмовляли, до нас завітав гість. Ти хто? Я жучок сонечко. Якщо ти вже прокинувся, залишайся та пограй з нами. Прилетіло сонечко на мої долоньки, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Пропоную послухати казочку Василя Олександровича Сухомлинського «Сонце і сонечко». Але хочу ще тебе запитати, чи знаєш ти, що існують слова, які мають декілька значень? Так ти почув ще одне слово – сонечко. Так можна назвати сонце на небі і комашку. Сонечко, ми знаємо, що комашки в холодну пору року сплять. Ти знаєш, що могло б трапитися лихо. Сідай з нами і послухай історію, яка відбулась з таким же жучком. Читаємо. Восени заховалось сонечко під корою дерева. Спить собі комашка. Не страшні їй ні морози люті, ні вітри студенні. Спить сонечко і сниться йому теплий сонячний день. Легенька хмарка на блакитному небі, яскрава веселка. Серед зими трапилась тепла сонячна днина. Тихо в лісі, вітру нема. Нагріло сонце міцну кору, жарко стало сонечкові. Прокинулась комашка, солодко позіхнула, визирнула з-під кори, хотіла вже було розправити крильця і полетіти, та сонце застерегло. Не вилазь, сонечку, сховайся в свою теплу постіль, рано тобі ще літати, загинеш. Мої промені теплі, та мороз підступний, уб'є тебе. Ще будуть і завірюхи, і вітри холодні, і морози тріскучі. Сонечко послухалось доброго слова, подихало свіжим повітрям і залізло знову в свою теплу постіль. Що трапилось, якби комашка не прислухалась порад сонця? Слухняність – це яка риса, гарна чи ні? Чому ти так гадаєш? Хто тобі дає поради? Ось і в народі кажуть, при сонечку тепло, а при матері добро. Що здивувало тебе? Що хотілось би повторити? Які нові слова запам'ятались? Чекаю правильних відповідей.